Давай чесно, коли ти востаннє проживала день, а не витискала його з себе? Не геройствувала, не доказувала, не ще трохи потерплю, а просто була в тілі у своїх відчуттях. Вечеря, повідомлення, робота. І знову відчуття «треба, бо не встигаю». А тіло спочатку шепоче, потім стискається, а потім кричить. Я не встигаю відновитися. Як лікар-нутриціолог я точно знаю, виснаження ніколи не приходить зненацька, воно накопичується. Це наслідок довгих років «я маю замість я можу». Постійного кортизолу, коли тіло живе в режимі виживання. Харчування без контакту з собою і без справжнього голоду, просто вічного заїдання чогось, наприклад, невдоволення. Ролі хорошої, сильної, зручної для всіх, тільки не для себе. Мозок не помиляється. Він просто налаштований виживати, а не процвітати. І поки всередині дефіцит, не працюють нові ідеї, не заходять курси, не інтегруються зміни. Бо система замкнена. Виснаження, знову зусилля і ще більше виснаження. Саме тому я створила наставництво «Ревізія ресурсності». Це не про тайм-менеджмент, не про «збери себе в руки» і не про ще одну систему продуктивності. Це глибока ревізія твоєї біохімії, нервової системи, звичок, які здаються нормальними, але зливають твій ресурс, емоції, які ти роками тримаєш усередині, ролей, у яких ти давно не живеш, а виживаєш. У наставництві ми разом дивимось, що реально забирає твою енергію, де тіло постійно напружене і чому, як треба більше не працюють, де твоя опора, коли знімається маска «я справлюсь». З повагою до твого ритму і стану. Ревізія ресурсності – це не про втиснути ще трохи продуктивності. Це про, про повернення до тіла, відновлення нервової системи, внутрішній дозвіл жити не на знос, логіку, де гормони, думки і дії працюють разом, а не окремо. Якщо ти відчуваєш, що час сказати «стоп», тому що тебе зливає, почни з чесної ревізії свого стану. Бо тобі не потрібно робити більше, тобі можна жити інакше. Більше можна легше. Я поруч, і я знаю, як провести тебе через цю точку.